Друзі, ну а ми нагадуємо, що сьогодні сніданок, як ви і любите, працює в чотирьох, працює на двох майданчиках. Ми в Києві, а Єгор і Неля. Сьогодні вони у Львові інспектують Львів, досліджують, точніше, досліджують Львів на безбар'єрність.
Угу.
І ми звикли до таких буквальних бар'єрів, так, щоб була можливість і пристосування в містах до людей на протезах, до людей на кріслах колісних. Але зараз мова йтиме про іншу безбар'єрність, не менш важливу. Про що саме йде мова, зараз це розкажуть нам Єгор і Неля.
Відбивочка.
Так.
Львів на зв'язку. Нелю, бачимо ваші історії.
Та, друзі, привіт, привіт ще раз. У нас зараз буде справді чергова історія. Ми з Єгором знаходимося в будинку підтриманого проживання. От, власне, що це за будинок? Чесно скажу, ззовні це абсолютно звичайний будинок в тихому районі у Львові. Заходиш всередину, а тут дуже-дуже цікавий світ тобі відкривається. От, власне, хто тут живе, чим цей будинок відрізняється від інтернатів і психіатричних лікарень. Ми зараз все детально розкажемо. Поруч зі мною Галина Штогрин, директорка з розвитку громадської організації «Майстерня мрії». Галино, по-перше, з вами дуже приємно познайомитися. А по-друге, я б дуже хотіла, щоб ви розказали, в чому взагалі унікальність цього місця і яку ви тут філософію сповідуєте.
Взаємно. Унікальність того місця полягає в тому, що це один із небагатьох прикладів підтриманого проживання, зокрема для людей з психічними порушеннями, які зараз є в Україні.
Угу.
І це є альтернатива закладам такої інституційної опіки.
А давайте ви розтлумачите, от що таке підтримане проживання, щоб ми просто розуміли, як це все тут відбувається.
Підтримане проживання – це принцип, за яким ми визнаємо гідність людини, можливість її жити в громаді, в суспільстві, так як будь-яка інша людина, мати свою домівку, не бути об'єктом, над яким здійснюється опіка, догляд, а бути власником свого життя.
Угу. Угу.
Тобто це є формат послуги, максимально наближений до домашніх умов, у якому людина може жити з супроводом і набувати всіх тих навичок, які їй потрібні для того, щоб вести незалежний спосіб життя.
Тобто, умовно кажучи, ви адаптуєте тут людей до звичайного способу життя, але з супроводом, правильно?
Так, адаптуємо і надаємо підтримку на той період, який потрібний, тому що це є довготривала послуга, оскільки ми працюємо з людьми, у яких є певні стани, які з ними будуть завжди, і відповідно ми розуміємо, що це є послуга, якої вони потребуватимуть теж завжди.
Угу. Ви знаєте, я би хотіла, щоб ми зараз з вами так швиденько, тихенько просто зазирнули на кухню, тому що там от відбувається справжнє життя, і там вже Єгор за всім цим спостерігає. Єгоре, розкажи, будь ласка, що у тебе там відбувається?
Вже час сніданку, логічно, тому тут так само всі готують сніданок поступово. Я хочу вас познайомити з Софією, координаторкою будинку. Софія, ми раді вас вітати. І от це реальна кухня. От як Неля казала, що немає враження, що це щось спеціалізоване або спеціальне. Це звичайна садиба. Та? От, ну, знаєте, як там велика родина, або навіть кілька родин приїжджають на відпочинок. Тут всі живуть. А тільки от ця дошка, от мені нагадує, знаєте, Софія, якусь таку шкільний розпорядок дня. Це щось, що це таке взагалі?
Це є графік, по якому живе наш будинок.
Так.
Це розподілення обов'язків між резидентами в готуванні, прибиранні.
Резидентами, ви сказали, так?
Так.
Саме так ви називаєте? Клас, так.
І обов'язки, які зони відповідальні несуть відповідальність за резидента на цей місяць. Є меню.
Готує, прибирає, і я так розумію, що резиденти змінюють свої обов'язки щодня, так?
Так. Так. Щоб вони вчилися максимально більше навичок для себе. І так як у нас є ще меню, різні страви, вони паралельно можуть вчатися різних страв, готувати сніданки, обіди, вечері.
А що готують? Яке меню, як правило?
Сьогодні у нас трошки легше сніданок, бо ми їдемо ще в поїздку сьогодні на ферму.
Ага.
Сьогодні у нас сухі сніданки.
Це от зараз прям, так? Ага.
Так, сухі сніданки і банани. І також куди ранок без кави, чаю.
Ну, це само собою, так. Я бачу, що там чай готується, та вже?
Так.
Так, а тут банани нарізаються, так? Це ви з собою берете все і...
Ні, ми зараз тут снідаємо і тоді збираємося в дорогу.
А, тільки так. Так це відбувається.
На дорогу ми вже маємо обід, що вчора приготували.
Ага. Софія, а от як взагалі відбувається розподіл обов'язків? Це ви вирішуєте, це...
Ми спільно сідаємо з резидентами і вирішуємо, хто кому який день підходить, кому якби зручно, що він би хотів.
Так.
Тобто це є, вони мають право вибору, звісно, як звичайна людина, і вони комунікують з нами і говорять про свої бажання, що вони би хотіли на цей місяць.
Ага. Хтось щось більше те любить, хтось більше те любить, та, я так розумію.
Так.
Ага. От, ну там ще над нами два поверхи кімнат. Кімнати так само, знаєте, як у звичайному будинку абсолютно. Та? Це не нагадує гуртожиток, щоб ви розуміли. Це, ну, мені особисто нагадує, це, знаєте, от як поїхали кількома родинами на відпочинок кудись, та? От зняли, от так от якось це все відбувається. А Софія, резиденти, я розумію, в принципі, у вас надовго, та? У вас рідко змінюється резидент. Як?
Що ви маєте на увазі?
Ну, тобто, дивіться, якщо резидент у вас у будинку, вони, та, то вони, як правило, у вас надовго.
Так.
Як, чи часто змінюється, ні?
Ні.
Не часто, так?
Ні. У нас резиденти вже живуть більше 2 років, вони не змінюються, якби.
Ага. Але ж, ну, будинок, по суті, 22-го року, так?
Послуга для них на все життя. Так.
Ага. Тобто, отак. Тобто, по суті, це дійсно в буквальному сенсі така велика, велика родина.
2-3 роки. Так.
Так, друзі, у вас сьогодні такий насичений день. От, ми на каву напросимось? Може на каву напроситись? От Неля, я бачу, вже на каву напросилася. Може на каву напроситись, так? Да?
Бо там кружка.
О, мені вже, до речі, каву зробили.
Та нічого страшного.
Я вже тут хлопці приготували, посмакувала.
Бачите? То я теж напрошусь. От, бачите, не будемо, просто, знаєте, от ми прийшли із камерами, це все. Ми просто порушуємо затишок. Це працює як годинник. Ми поїхали...
Як в родині, знаєш, прокинулися зранку, приготували сніданок, поснідали, пішли займатися своїми справами.
Та.
Клас.
Панове, ми вам дякуємо дуже, тому що без вас цього всього точно не було б.
Дякую вам, що пустили у свій простір.
Тому що тут насправді все, знаєте, тут немає навіть спеціальних знаків і символів, тут все, от, все намацують отак, те, що ми підгледіли з Нелею, та? От, кожен день не схожий на інший. От сьогодні у вас екскурсія, а як завжди, в принципі, день проходить?
В принципі, день проходить зранку, прокидаються, також готують сніданок.
А о котрій приблизно?
7:30, 8:00.
Ага.
Збираються, йдуть в центр денної зайнятості і десь година 5 повертаються всі в будинок, відпочивають, потім готують вечерю, виконують там свої обов'язки, можуть попрати свої речі, так, можуть попрати свої речі, також є особисті закупи, тобто в кожного свої справи, як...
Так. Це оці обов'язки, так? Ну і слухайте, я так знаю, що ще там у когось є в кармані такі свої гроші, так, кишенькові, і можна там в магазинчик піти кудись на Стрийський ринок тут недалеко, <laughs> да, умовно кажучи.
Так. Так. Так, в АТБ, куди забажають.
Прогулятися, так?
Так, панове, вам хорошої екскурсії сьогодні.
І дякуємо вам за каву дуже-дуже.
Так. Спасибі. І вибачте, що тут наполохали зранку, тому що, ну, знаєте, зранку прийти до мене, якщо гості зранку приходять, у мене весь день пішов отак, знаєте. Тому вам виспатись в автобусі 60 кілометрів їхати до ферми, да, ще?
Десь так.
Так, ми тільки до Києва, коли будемо їхати, виспимось. От, вам хорошого дня, хорошої дороги, от, і смачного сніданку.
Так, ну а ми рухаємося далі поступово.
Люди добрі, і вам смачного сніданку.
Дякуємо, Єгоре і Нелю, дякуємо вам. Ой, така атмосфера прикольна, знаєш. <laughs> Трішки увірвалися, порушили в ранкові ритуали, той затишок, але передали у повній мірі це і нам, і нашим глядачам. Дякуємо вам. Ну, ми чекаємо вже вас на наступній локації, друзі.
І пам'ятайте, друзі, що в такому інфраструктурному, матеріальному плані бар'єри створюються через голову, через нашу ментальність.
Так, в першу чергу.
Бар'єри в голові, а вже потім. І дуже важливо, щоб просто всі мали абсолютно рівні, доступні, гарні можливості до нормального, цивілізованого життя. Там, де ви є, там, де ми всі є. Сьогодні безбар'єрний Львів, наскільки це можливо, розказуємо і показуємо. Будучи включення наших колег, львівський ефір сьогодні, зокрема, Київ-Львів, так ми мовимо. Так, і от зараз ми їхнє включення, ну, так би мовити, не планували, але наші колеги сказали, терміново давайте нас вмикайте. Вони зараз...
Так, бо дорогою до своєї локації щось таке надибали, а ми вже підгледіли.
Надибали, друзі. Та? Ви чуєте нас?
Ага, бачимо, що...
Та-та-та, надибали, зараз розкажемо, що надибали ось такий електричний підйомник. Їх тут два насправді. Ми зараз, ну, фактично в центрі міста, це площа Митна, і тут є, ну, тут фактично стик двох районів – Личаківського і Шевченківського, правильно?
От там Личаківський, там цвинтар, там центр, там ратуша.
Так.
Та? І от кажуть, що це такий шлях безбар'єрності, тут навіть рівно, тут немає в старому місці, немає ніде переходів, і цих всіх все рівно. От.
Просто ось тут, друзі, величезний підземний перехід, який фактично з'єднує ось цю частину міста з центральною. І, власне, тут побудували, от ми зараз побачили, почитали, два електричних підйомники. Один з цього боку, інший з тої сторони. І, в принципі, будь-яка людина на кріслі колісному, на милицях може підійти, так, і спуститися.
Все дуже зручно, дивіться. Якщо ви бачили, дуже все легко відкривається однією рукою. Тут немає ніяких фізичних вад, фізичних якихось напруг серйозних. Та?
Або перепон, так.
От жінка проходила, пара вже поважного віку, каже, ми ніколи не бачили, як він працює. Працює. Пішли далі по своїх справах.
Так.
Тому, Нель, ходім, у нас справді часу мало. Зовсім незабаром у нас буде нове включення з місця, яке вас абсолютно вразить. Тому що такої виду безбар'єрності в жодному місці ми вам ще не показували.
Все покажемо зовсім скоро.
Все, поїхали, пішли.
Все, спустимось, потім піднімемось.
Клас. Слухайте, ну реально крута штука. Дякуємо, що ви включилися в ефір і показали це. Я дивлюся, там підігнуті краї, борти, але я розумію, що вони опускаються і туди на кріслі колісному можна заїхати. Махають головою Єгор і Неля, що так саме так воно і працює. Ну, класно, що є можливість.
Безбар'єрний Львів інфраструктурно і ментально, який він.
Угу. В старому місті, так.
Так, ти що, зараз іще будуть у нас включення, тому Єгор і Неля працюють разом з Христиною Биковець. Друзі.